Чи моя це людина, чи не моя це людина? Ще більше хочеться тепла. Ні, так не працює. Я нікчемний.
Мені постійно її буде мало і недостатньо.
Я хочу контент українською. І це також про відносини з собою. Те насилля, що ми бачимо ззовні, це віддзеркалення нашого внутрішнього насилля. Я відчуваю, що це частина моєї родини.
Кожен другий експерт по відносинам, кожен другий розповідає, що допоможе тобі знайти якесь призначення. І так само ти озвучила, що більшість українців, які приходять до тебе, то ключові їх запити – це відносини і реалізація. І хотілося б, конкретно і по відносинам по реалізації, які, <laughs> умовно, як часто буває, що люди озвучують запит по відносинам один, а насправді майстер, який досвідчений, він бачить, що справа зовсім в іншому, і, умовно, часто всі запити там і по відносинам по реалізації зводяться до чогось одного, яке взагалі до відносин реалізації, то до чогось глибшого, яке впливає на ті відносини, які є, на ту реалізацію, якої немає. І, можливо, ти зможеш виділити своє ключове, до чого зводяться всі запити, і звідки, як, знаєш, можна лікувати симптоми, а можна лікувати причину хвороби. І симптоми вони будуть повторюватись потім знову, якщо це не викорінити з самого початку. І можеш, будь ласка, сказати, от поділитись, якщо ми говоримо про відносини, це, я так розумію, це відносини в першу чергу між чоловіком і жінкою, між дружиною і чоловіком, і які там топ-3 запити самі частіші ти чуєш, які люди тобі озвучують, що вони хочуть вирішити у відносинах?
Ну, перший запит – це чи моя це людина, чи не моя це людина.
Це питають ті, хто день у відносинах, місяць у відносинах, чи 10 років у відносинах, чи як? Ну, от в основному.
<laughs> Знаєш, це не залежить від часу, що саме цікавіше.
Тобто люди можуть з двома-трьома дітьми 20 років у шлюбі задавати такі питання. Так, а звідки у них береться такі думки, що ця людина може, чи впливає якось та ситуація, яка зараз в Україні, на створення такого запиту? Чому люди задаються цим питанням?
Так, вже ж впливає, вже ж впливає. Тому що це про емоційну безпечність або небезпечність.
Коли людина розлучена, ну, я маю, коли відстань між людьми, да, збільшується, а способів комунікації не так дуже багато, або люди не знають, як їх вибудовувати на відстані. Вони і разом не знали, як вибудовувати. <laughs> Розумієш? Але там хоча б бит, рутина, якісь обов'язки, вони як, ну, знаєш, роблять ці скрепочки між людьми. А коли цього немає, то скрепочок немає, і треба якось вибудовувати цю комунікацію, щоб відчувати емоційну безпеку. А на фоні тотальної небезпеки, ну, скажімо, невизначеності, давай, да, невизначеності, і якщо казати про Україну, небезпеки, це питання стає більш гострішим, тому що ще більше хочеться емоційної безпеки. Тобто ще більше хочеться тепла, зв'язку, ось цієї підтримки, відчуття, що ми разом, що ми команда, що ми, ну, неважливо, де ти зараз, так, і так далі. Я кажу, це не тільки про відстань, ці проблеми, вони не змінилися, ну, розумієш? Це просто як усугубіли, більш проявились, але воно й було завжди, тому що люди можуть роками жити з людиною і не знати, не відчувати цієї емоційної близькості, яка впливає на їх стосунки.
Проявились більше.
Так? Тобто вона, саме ця емоційна близькість часто впливає на те, чи є між там, дружиною і чоловіком там, якась інтимна якась близькість, так? Якась ще там, не знаю, що вони там хочуть, ну, тобто дружба і так далі, розуміння, все це впливає, так, на цю штуку. Ось, тому так, люди живуть і можуть і після 10 років задавати собі таке питання, чи моя це людина, тому що вони перестали відчувати емоційну близькість з цією людиною, емоційний зв'язок. І друге, це те, що я хочу іншого відношення до себе, так? Тобто, що він якось не так до мене відноситься, ну, а там сам насправді воно веде до того ж. Може, можливо, раз він так відноситься, то мені треба іншого когось. Ось, про відносини. Ну і третє, ти знаєш, як це не дивно, це те, що у людей з'являються інші відносини.
Ну, інша людина якась, в якісь відносини з іншою людиною, в які хочеться піти. Ну, тобто це запит на розлучення, можна сказати, на розлучення і початок чогось нового.
Чи моя ця людина нова, да? Чи моя людина стара моя, чи ця моя? Яка з них моя? Да?
Так, ну і взагалі запит на розлучення, тобто вже розлучення, тобто відбувається, і люди проходять. Да? Є такі історії, що люди приїхали разом, там, наприклад, в них там троє дітей і так далі, і вони розлучаються тут вже, у Німеччині, розумієш? Тобто вони виїжджали скріплені, а тут вони стали, ну, розлучаються. Є такі дуже багато зараз про розлучення, взагалі це прямо хвиля така.
А чому так? Як ти думаєш?
Тому що підкосилася ось ця емоційна безпека. Розумієш, ось це такий, взагалі відчуття безпеки підкосилося дуже. А люди її шукають через когось, а той хтось може не вміти і не знати, як дати. А люди не знають, як попросити.
Тобто вони думають, що якщо змінити партнера, то зміниться підтримка. Але чи правильно я розумію з твоїх слів, що все зводиться до того, про що ми всю цю розмову говорили, до вміння любити і підтримувати самого себе, а не шукати якихось зовнішніх факторів, які постійно змінні і які впливають.
Саме так. І всі ці, знаєш, ти таке питання поставив взагалі, тобто з чим приходять, да, що на поверхні і яке коріння? У реалізації, у відносинах там одне коріння – це відносини з собою. Це відносини з собою. Все.
Чи побудовані в тебе відносини з собою?
Так, ми можемо з цього зробити, знаєш, одну хвилину, і вона просто, людям можна не ходити нікуди, вже більше нічого не шукати. Просто зайнятися відносинами з собою. Тобто побудувати ці відносини з собою, зрозуміти, як ти до себе відносишся, як ти хочеш до себе відноситися, чому ти це не робиш взагалі? Ну, тому що ми ж до себе не робимо, а хочемо, щоб хтось нам робив. Я до себе не добра, а хочу, щоб він був добрий. Я до себе якась, ну, насилля, якесь до себе завжди насилля робиться всередині, а хочу, щоб він був ніжний, якийсь там турботливий і так далі, і так далі. Тобто ні, так не працює, <laughs> так не працює. Тому всі ці запити, Про реалізацію, давай, про реалізацію, чому це так? Тому що людина приходить, типу, куди мені, що мені, там, я не знаю, що я хочу, не знаю, там мова не та, країна не та, можливості не ті, зарплати не ті і так далі, розумієш? І там також ми приходимо до віри в себе, взагалі, ну, віри в себе і що в тебе все вийде, і що чи таке в тебе фундаментальне упередження? Ні, не таке, а там інше, це я нікчемний, я нікчемна. Ось таке там упередження, ну така глибина істини, знаєш? І ось на цій глибині істині я нікчемна, вибудовуються відносини з собою, з людьми, і з таким же посилом ти йдеш у якусь реалізацію, де тобі, ну, найчастіше повернуть, що ти нікчемний. <laughs> Розумієш?
Я про реалізацію актуальне питання для мене теж, тому я почав робити цей проект, відчуваючи в цьому свою реалізацію. Я відслідкував на своєму досвіді це на рахунок питання реалізації, це те, що я, захоплюючи тему відносин, я хотів отримувати підтримку і визнання від партнера, і зрозумів, що мені її недостатньо для того, щоб відчувати реалізацію, і мені важливо, щоб там мене оцінювали, і, ну, те, що оцінювали, а умовно цінили мою природу не тільки як там чоловіка, а як там спеціаліста, професіонала, і умовно отримати зворотній зв'язок зовнішній від світу, від людей зовнішніх. І ідучи в це, прям круто це все пропрацювалось в плані того, що поки я сам собі не буду давати визнання, підтримку, то мені постійно її буде мало і недостатньо, скільки б я не робив. Якщо згадати мій, ну, я аналізую свій досвід і з тобою цим ділився те, що я запускав і робив проекти, в яких там за півроку вже автономно все працювало без моєї участі. У мене там 10 тисяч доларів дохід був чистого прибутку мого, без моєї участі все працювало, і я був незадоволений. Мені було мало, хоча, ну, фінансово це закривало всі питання. Я робив там запуски на 52 тисячі учасників, там по 15 тисяч людей було одночасно на ефірах експерта, з яким я працював, і мені мало. І потім я розумів, що якби було 100, якби було мільйон, мені все одно було мало. Це не в кількості, не в грошах, не в людях питання, а в тому, що ну, це якраз внутрішнє, яке незадоволення, внутрішнє незадоволення своїм результатом і собою, воно це як постійна гонка за чимось, яке постійно недосяжне, і скільки б ти туди не біг, скільки б ти не хотів, воно все одно віддаляється, поки ти не усвідомиш цієї фундаментальної штуки, що це йде зсередини, а не пошук ззовні.
Так, так, саме так. Я дуже рада, що ти це відчуваєш і що ти саме з цим розумінням починаєш цей проєкт. В тебе, ну, і в тебе, і в цього проєкту дуже багато шансів, що він буде побудований на такій істинній мотивації, знаєш, що ти будеш бачити цей, знаєш, цю таку частину себе, яка хоче визнання, і частину, яка дає всередині. <laughs> Да, і тоді ти такий більш для людей стаєш більш чистим. Так, вони можуть тебе відчути більше. І це дуже круто, що ти про це сказав, і що люди зможуть це відчути. І, знаєш, також відверто дати зворотній зв'язок, дати це визнання, ну, тобто дати зворотній зв'язок про цінність того, що вони тут почули, так, про цінність того, що ти будеш створювати. І щоб ти відчував кожне слово, а не кількість слів. Щоб воно потрапляло саме кожне слово, да, всередину, навіть якщо...
Мені було б цікаво, якби люди, які будуть дивитися це відео, написали в коментарях, що вони відчувають, думають на рахунок цього взагалі ж, про що ми тут говоримо, чи взагалі потрібен такий контент ще й на українській мові, тому що до цього так, я проекти теж робив російською, більше працював з російськими експертами і зараз відчуваю свою таку підтримку роду і відчуваю, що хочу робити саме українською для українців, і для мене це важливо.
Так. Так.
А чи потрібно це комусь іще? Ну, мені було б цікаво теж дізнатись, може, це тільки мені потрібно.
Так. Так, давай попросимо. Будь ласка, хто нас дивиться і буде дивитися, напишіть, мені також важливо, тому що ось Леонід каже, будемо спілкуватися українською, давай створювати український контент про духовність. І мені також важливо, щоб ви написали в коментарях, що я хочу контент українською, да, і взагалі наскільки вам це важливо.
Називаємо це серйозний, глибокий, свідомий <laughs> контент. А духовний, бачиш, ми тут якби називаємо, я думаю, люди, які подивляться це відео, вони теж зрозуміють, якось по-іншому подивляться на слово духовність, тому що ми говорили більше, напевно, про розвиток, і духовність – це як одна із частин розвитку і кожної людини.
Так. Так. Так.
<clears throat> І ну, от питання, яке у нас, напевно, ще от хочу проговорити, я відчуваю, це, можливо, хтось впізнає в собі це і усвідомить певну штуку, яку, можливо, не бачить зараз, <clears throat> що мені теж вказали на те, що я не бачив. Це, мовно, я очікував отримати реалізацію і отримати успіх і задоволення від результату, не отримуючи задоволення від процесу. І виходило так, що я, страждаючи, досягав цього результату, перенапружуючись. І в результаті від цього результату не отримував того, чого очікував. І коли я подивився по-іншому на це, я зрозумів, що якщо не отримувати задоволення також від процесу, тобто важливо поставити ціль якусь конкретну і до неї йти, але оцей шлях досягнення цієї цілі має теж приносити задоволення. І якщо робити це в такому наповненому, свідомому стані, то який би ти результат не отримав, ти будеш щасливий і задоволений. А якщо ти робиш мільйони і перенапружений, і не усвідомлюєш взагалі, що відбувається, в тебе починають сипатись всі інші сфери життя, коли ти досягаєш цієї цілі, то <clears throat> логічно, що ніякого задоволення від цього не буде.
Саме так. Саме так. Супер, класно, що ти ділишся своїм досвідом, це дуже цінно. І це також про відносини з собою. Це також про відносини з собою. Дати собі можливість робити те, що ти хочеш, і жити у задоволенні, жити у легкості, не робити цього насилля з собою. Тому що те насилля, що ми бачимо ззовні, це віддзеркалення нашого внутрішнього насилля, розумієш?
Ну і, умовно, це і притягує ті ситуації, можливо, в яких ми зараз і опинились, як би це не хотілося
Так.
прийняти, але такий факт. І крайнє питання, напевно, яке хотілося б від тебе почути, я озвучував, чому мені важливо робити те, що я роблю саме українською, і, мовно, бачиш, ми в процесі спілкування робили відсилки до саме українців, як впливає дана ситуація на них, про війну, яка прийшла в нашу країну, і На українській мові ми це говоримо, і розуміючи, що основна цільова аудиторія, яка буде дивитись це відео і розуміти його, це люди, які розуміють українську мову, можливо, вони навіть не говорять українською, але розуміють українську. І хотілося б почути, напевно, від тебе, щоб ти поділилась, чому ти погодилась створювати україномовний контент, чому, що для тебе взагалі, ну, Україна, українські люди, українська мова, чому ти відчуваєш важливість, там, можливо, мого проєкту і свого вкладу в мій проєкт, як, ну, умовно, я не сказав би, що це як проєкт допомоги українцям, це кожен візьме те, що йому потрібно, якби, можливо, знаєш, це зерно, яке зараз посадиться, воно проросте колись пізніше, але хотілося б максимально це все розсіяти, щоб воно попало в ту землю, яка плодовита і проросте, ну, мається на увазі в свідомість тих людей, яким це цікаво, актуально, які теж відчують, не тільки почують те, що ми говоримо, а й відчують, і ну, їхня душа, можливо, пробудеться і почне теж допомагати їм рухатись в напрямку їхнього розвитку, проявленості, реалізації, наповненого життя, незалежно від якихось зовнішніх обставин. Тому цікаво саме, чому для тебе важливо це, все це, що ми робимо, все ж допомога українцям, да, яку ти робиш, знаходячись в іншій країні, контент українською. Поділись, будь ласка.
Так, для мене Україна це навіть, знаєш, я хотіла перше сказати, що це мій дім, але це моя батьківщина, тобто це місце, де я народилася, я прожила більшу частину свого життя. І, до речі, я з міста Одеса, і, ну, мені хочеться про це сказати. І я навчалася в українській школі з самого дитинства. І я працювала колись в журналістиці і на українській мові, на українському каналі. Зараз, так, моя мова ще така, вже не така навіть, коли була. Зараз вона ще відновлюється. І, тобто, знаєш, це така, ну, це як частина мене, і я б сказала, що це моя родина. Тобто в мене таке ставлення зараз до кожної людини, яка до мене приходить. Я відчуваю, що це частина моєї родини.
Ось, і я дуже хочу, щоб ми ось цю таку свою унікальність і свою силу таку українську, таку родову, як ти вже казав, да,
Зберегли, відкрили, розкрили.
зберегти, да, ми зараз її, як знаєш, розкриваємо, як відзнаходимо, відбудовуємо, і щоб ми її зберегли, так. І тому для мене мова не грає таку дуже важливу роль, я тобі вже це казала, так, тому що я працюю так і так, тобто в мене немає якоїсь принципової позиції, але моє серце дуже радується, коли я спілкуюся українською, коли в мене є така нагода, можливість поговорити українською і ось відчути цю нашу таку мелодійність, якусь таку, да, ну, унікальність, яка приходить з цим разом. Тому так, для мене це Україна, це про родину зараз. І я думаю про те, як моя родина далі буде жити, і я хочу про неї турбуватися, я хочу приймати участь, <laughs> знаєш. Ну, тобто я хочу бути у дружніх, теплих стосунках, тому все, що я роблю, воно ось з таким посилом.
Я додам ще від себе, що хочеться зробити такий максимальний від себе вклад
Так.
в цю родину. Ми не ставимо якусь ціль змінити світ через Україну і так далі, але хотілося б робити максимально можливо все, щоб наша родина була повноцінною, щасливою, наповненою.
Так.
І я бачу, що це потрібно, це реально. Дуже багато навколо свідомих, пробуджених людей, українців, і будемо їх підсвічувати далі. Дякую тобі, Юля, за таку цікаву, круту розмову.
Дякую тобі.
Ти казала, можливо, будемо робити перерви по півгодинки. Пройшло.
Це про час пролетів.
Да, ну, я так і відчував, що коли воно... Ну, воно не може бути по-інакшому. Тобто ми це робимо не тому, що це треба зробити через напруження, тому що це хочеться робити, і воно йде, ну, от, отримувати задоволення від процесу, а не тільки від результату. Тому я тобі дуже вдячний, що ти була такою ключовою першою людиною, яка підкинула цих дров у нашу пічку, яка буде гріти <laughs> всю нашу родину.
Так, так, я також тобі дякую.
Дякую тобі.
Це дуже класно. Я також буду вдячна всім, хто поставить лайк або щось напише, тому що це буде дуже для мене, це мене підтримує також.
І я вірю, що ми разом ось цією, знаєш, такою енергією, хвилею запустимо такий зріст свідомості цим проєктом.
Я нагадаю всім, що як ми знаємо, як працюють всі ці алгоритми соціальних мереж, якщо ви вважаєте цінним те, що ми робимо, і той контент, який ми створюємо, можете поставити лайк, поставити коментарі, підписатись, будемо поділитись з тим, кому це теж може бути корисно і цікаво. Обов'язково написати коментар, якщо є таке бажання. Під відео ми залишимо контакт Юлії, ви зможете до неї звернутися, можливо, можете написати, які ще питання ви хотіли б, щоб ми розглянули конкретно з Юлією, чи кого б іще із майстрів-експертів ви хотіли б, щоб ми, умовно, поспілкувалися, розібрали в такому форматі. Я буду вам дуже вдячний. Дякую всім.
Добре, дякую.